Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На ваших очах зараз здійснюється план капітуляції України руками самих українців. Так, Україна повинна капітулювати руками самих українців. Для цього потрібно просто подавити їх волю. Подавити їх волю. Ми забуваємо, як колись український народ в часи Великої Вітчизняної війни терпів все. Він терпів набагато більше, чим ми терпимо зараз, в 100 тисяч раз. Але ж український народ виграв тоді війну. Виграв війну з фашизмом. Ну а зараз для того, щоб український народ перестав чинити опір, розгортається спецоперація ФСБ всередині України. Перше, крики «Все пропало», це кінець України. Блогери, такі як Мосійчук, такі як Ягодзінський, такі як Тарасик Юрист, кричать: «Немедленно мир, это конец України, немедленно, даже если это капитуляция, мир, мир, мир». Все. І українці ведуться на це, не розбираючи, що це не мир, а це навіть не капітуляція, це акт знищення України. Якщо Україна підпише мирний договір в такому вигляді, який пропонує Трамп Путін, це просто акт знищення України руками самих українців. Все, рідні друзі. Ну і для тих, хто хоче доказів, що це так. Госдума Росії, Державна дума Росії запропонувала Путіну не приймати капітуляцію України. <laughs> Ви уявляєте, ми ще навіть не підписали нічого, вони вже вважають, що Україна капітулює. Так? До Києва за 3 дня дійдете, до Львова за неділю. Вони запропонували, Держдума Росії, Госдума запропонували Путіну, звернулися до Путіна з проханням. Вони ж не пропонують, вони ж там холопи, да? Вони звернулися до імператора Пу з проханням не приймати капітуляцію України, а йти далі до Києва. Російські війська зроблять краще те, що роблять дипломати. Вищали госдумовці Росії Путіну. Ну що, рідні, що ви хочете? Ви хочете милостині від Росії? Ви знаєте, мене найбільше дивує, що для дуже багатьох українців уроки війни пройшли даром.
Вони не бачать просто, що робить Росія з нами. Вони вже забули про те, як знищили багатоповерхівку в Тернополі з дітьми, стариками, жінками. Так? Вони забули, як гвалтували в Бучі, в Бородянки, в Херсоні, убивали в Маріуполі, знищували, спалювали. Все забули. В стадному інстинкті вони хочуть чого? Чого ви хочете, рідні дорогі? Справедливого миру? Ні, ви хочете капітуляції. І ніхто навіть не хоче подумати, що за капітуляцію прийде знищення України. І нікого жаліти потім не будуть. І якщо ми зараз скоротимо ЗСУ вдвоє, то не буде навіть кому вже вас захистити. Просто думайте, я дуже вас прошу. Просто думайте, не піддавайтесь провокаціям, не піддавайтесь стадному інстинкту, який нав'язують нам ФСБшники через українських блогерів, Ягодзінських, Мосійчуків, Тараськів юристів. Капитулируйте, это конец Украины, все, это начало конца. Скидайте Зеленского. Це ФСБшна спецоперація. Для того, щоб знищити Україну, потрібно зробити паніку, колот, срач всередині України. Ну а потім брати нас голими руками. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дуже прошу всіх патріотичних, думаючих, розумних українців, хто буде слухати це відео, підписуйтесь на канал, тому що він вартий. В самий важкий момент для України він твердо стоїть на позиції. Ні капітуляцію, так справедливому миру. До нової зустрічі!